68 років тому закінчилася найстрашніша війна в історії людства. Та пам'ять людям дана для того, аби молодь не забувала. Їй услід глядять солдати. У Бердичівському коледжі промисловості, економіки та права добре засвоїли цей заклик. Тому День перемоги для викладацько-учнівського колективу закладу, як і для тисяч бердичівлян, є величним і святим днем. 9 травня – день повний емоцій, радісних і водночас скорботних. Важко стримати їх було і директору коледжу Володимиру Ольшевському. Ще зовсім недавно, у травневі дні, він виступав перед залою, почесні ряди якої були заповнені героями-переможцями. Цього року до рідного закладу зміг прийти лише один – Микола Мельничук.
Небагато ще років пройде, і наступить такий момент, ми будемо споминати це як історію. І хто з якимсь кощунством відноситься до того, що, скажімо, захищали нашу батьківщину, починають розказувати, чи це правильно, чи неправильно. Це правильно. Вони захистили нас всіх. Вони проливали свій піт і кров, щоб ніколи в житті ви, молодь, не бачили, що це таке. Щоб наша Україна стала одна із найкращих в світі. От вас це залежить. От вас.
В одну мить у 41-му їхні однолітки змінили учнівську і студентську форму на солдатські гімнастерки. Попереду у кожного було довге і повне подій життя. Війна перекреслила ці плани, почавши рвати з коренем майбутнє суспільства. Ті хлопці і дівчата назавжди залишилися молодими. Їхні щасливі і повні надій очі і сьогодні дивляться на нас з пожовклих фотографій. Жорстокий і досвідчений ворог кинув виклик, і вони прийняли його.
Это просто война, это просто разлука, это просто беда, да, да, что на землю пришла. Это просто судьба, злая доля и мука. Это просто война, что мальчишку нашла, это просто война.
9 травня є дорогим для коледжу промисловості, економіки та права днем іще з однієї причини. Саме у його стінах сформувалась сила, котрій судилося стати грозою німецьких військових частин. Викладач закладу Антон Яворський, зібравши навколо себе студентство і створивши підпільну групу, оголосив ворогові нещадну війну. Вони загинули і сьогодні разом зі своїми соратниками у тисячах містах і селах дивляться на нинішнє покоління українців із гранітних та бронзових монументів.
Є серед загиблих і тих, хто залишився у живих героїв, і рідні студентів коледжу. Через те й закликає молодь не викреслювати події Великої Вітчизняної зі свого серця.
Для мене свято 9 травня – це, звичайно, дуже великий день, тому що моя родина завжди йде на мітинг і вшановує пам'ять тих, хто подарував нам це свято. Для мене це свято дуже символічне, адже мої бабуся, дідусі, вони брали участь у Великій Вітчизняній війні, і вони самі на власному досвіді змогли показати всім, як потрібно здобувати перемогу, наскільки сильною, мужньою і витриманою є наша нація, є наш народ, який зміг здобути перемогу в такій важкій війні, в боротьбі з фашистськими загарбниками.
Через горе та віру йшов радянський народ до переможного дня. Люди гинули, здобуваючи безсмертя. Гинули заради того, аби вдячні нащадки могли насолоджуватися життям без війни у вільній країні. І сьогодні мільйони у цій країні оспівують цей подвиг, радіючи миру і схиляючи голови перед своїми співвітчизниками.
За те, що в небі сонце світить, і навесні цвітуть садки, за те, що ми живемо на світі, спасибі вам, фронтовики.